Зробимо наше місто чистішим. Саме з таким закликом минулого тижня небайдужі до долі власного міста люди вийшли на екологічну акцію по очистці русла та берегів річки Хустець, яка на даний час знаходиться у жахливому стані. Учасники мотивують свої дії небажанням далі миритися із надзвичайною ситуацією навколо засміченості Хустця, яка у будь-який час може перетворитися в екологічну катастрофу.
Мені сьогодні дуже приємно, що зібралося багато молоді і очищають річку. І хотіло би побажати сусідам, які проживають на березі цієї річки, щоб менше кидали сміття, а складали їх у мусорозбірники. Сусіди, в першу чергу, які проживають на березі Хустеця, хай перестануть зливати воду.
Саме тому місцеві активісти та небайдужа громадськість вирішили допомогти власному місту.
Я просто хочу, щоб ця річка дійсно була такою, як вона була раніше, чистою, і щоб ми нею могли любуватися, а не йти, вибачте мене, проходити мимо цієї річки і казати, як казала моя гостя, коли була в Хусті, що ця річка вонючка. Мені просто ганьба, просто ганьба за наше місто. Перше, це треба дійсно відвести каналізації, які прямим просто потоком течуть у нашу річку. Ви розумієте, що таке каналізація, де є отстойні ями. У порядних людей є, да, в міську каналізацію теж щось тікає, але воно витікає вже чиста вода, тому що є отстойник, де через пару етапів ця каналізація фільтрується і виходить тільки вода. В першу чергу місцева влада повинна подумати про каналізацію.
До акції приєдналося багато молодих людей. Це дуже плюс, що молодь не байдужа до екологічної проблеми, бо ця проблема не тільки в місті Хуст, це весь район в цій проблемі, і з нею треба боротися, і боротися треба, масово, бо двоє-троє людей не допоможуть. Звичайно, приєдналися і старші люди, які не пошкодували своє здоров'я прийти і попрацювати, погрітися на сонечкові, але щоб було чисто, щоб було приємно проходити цими вулицями.
На думку громадськості, екологічний стан річки ускладнюють незаконні каналізаційні врізки приватного сектору, які перетворили річку у каналізаційний стік. Як з цим боротися та яким чином можна покращити ситуацію, розповідають і організатори екологічної акції.
Це є наш центр, і дивлячись на те, що відбувається в Європі, які там чистенькі міські ці річки, у нас так само можна це зробити. Причина перш за все в тому, що нема очисних і нема каналізаційних стоків. Може, наш народ і не винен, немає куди скидувати, але якщо рішиться питання каналізації, питання очисних, я думаю, це все можна привести до ладу. І невеликими зусиллями, і невеликим кошторисом.
А як ви думаєте, чи існує реальна альтернатива, можливо, такого проєкту?
Існує, вона вже є і є закордонні пропозиції, так як Хуст у програму включений Єдиного інвестиційного банку, і він має можливість отримати ці інвестиції на прибирання чи на відбудову таких от місць, можна сказати, центрального призначення у нас у Хусті.
Незважаючи на жахливий санітарний стан річки Хустець та глобальної проблеми сміття у місті, важливим і позитивним залишається той факт, що небайдужі громадяни об'єднуються задля вирішення подібних проблем. А організатори та учасники запевняють, що ця акція не остання і вони будуть боротися за чистоту та добробут власного міста і надалі.